Слава Україні! Дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Дякую за підписку та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях. Сьогодні готуватимемо з вами у цьому відео дуже смачну скумбрію. Скумбрію у рулетах. Страва виходить дуже гарна, ароматна, смачна, прикрасить будь-який святковий стіл. Усі гості виявлять бажання рулетики скуштувати. Тож готуйте побільше. Починаємо готувати. Нам знадобиться скумбрія. У мене дві штучки, вага їх сімсот грамів разом. Потрібно почистити. Відрізаємо голову, хвіст, плавники відрізаємо, розрізаємо живіт та виймаємо кишки. Скумбрію помили, прибрали чорну плівку і тепер потрібно її розрізати. Оці великі кісточки, які можна вийняти, ми виймаємо. Вони легко виймаються. Можна руками, або ж пінцетом, або ж ножем. Це за вашим бажанням. Те ж саме робимо із другою скумбрією. Цей плавник, що на спині, теж зрізаємо. Кожне філе розрізаємо на дві частинки. Філе переклала у глибоку миску і готую маринад. Змішуємо дві столові ложки олії соняшникової рафінованої, чотири столові ложки соєвого соусу, Потрібен свіжий лимон, а саме його половинка. І вичавлюємо сік із половинки лимону до нашої заправки. Додаю сюди половинку чайної ложки сушеного часнику, половинку чайної ложки коріандру та половинку чайної ложки перцю чорного меленого. Усі інгредієнти добре перемішуємо. Ароматна заправка готова. Переливаю її до скумбрії. Потрібно, щоб заправка покрила усю скумбрію. Так залишаємо на тридцять хвилин, щоб наша рибка повністю промаринувалася. Сіль сюди я не додаю, тому що мій соєвий соус достатньо солений. Рибка вже добре замаринувалася. Беремо одну смужечку і загортаємо. Ось таким чином. За допомогою зубочистки з'єднуємо усі краї. Ось такий рулетик маємо. Перекладаємо його на деко, на якому будемо випікати. Тим часом духова шафа вже нагрівається до ста вісімдесяти градусів. Таку ж саму процедуру робимо з усіма смужечками скумбрії. Соус, який залишився, виливаємо до рулетів. Духова шафа вже нагрілася, відправляємо рулетики запікатися. Запікалися рулети двадцять п'ять хвилин. Перекладаємо на тарілочку. Зубочистки потрібно вийняти. Для декору використаємо другу половинку лимону та прикрасимо зеленню, петрушка та кріп. Ось такі гарні рулетики у нас вийшли в результаті.
Страва гарно виглядатиме на святковому столі. А на смак просто чудо. Скумбрія соковита, ніжна, ароматна і дуже-дуже смачна. У ваших гостей обов'язково з'явиться бажання ці рулетики скуштувати. Смачного!